Добрий день, малята! Запрошую вас пограти зі мною в гру "Літо яке?". Подивіться уважно на картинку і подумайте, яке ж літо? Дощове. Ще яке? Тепле. Літо яке? Чарівне. Літо яке? Ягідне. Літо яке? Веселе. Літо яке? Ароматне. Літо яке? Казкове. Літо яке? Запасливе. Літо яке? Сонячне. Літо яке? Різнобарвовне. Літо яке? Квіткове.